В даний час ми знаходимося на землях приватного підприємства «Агрофірма «Рось», яке знаходиться у селі Слободище Гайсинського району Вінницької області. В сьогоднішній день ми закінчуємо збирання кукурудзяного силосу. Силос в цьому році нам вдалося зібрати у оптимальні строки. Надіємося, що якість його буде прекрасна і як результат отримаємо хороші показники в тваринництві. Заготівлю силосу проводимо силосним комбайном John Deere модель вісімдесят два два нуль. Чому ми зупинилися на виборі комбайна John Deere? Завжди є певні умови, які впливають на прийняття рішень. Да. Одною з умов було на прийняття рішень це те, що ми вже на протязі багатьох десятків років працюємо із компанією ер де о. Вона є офіційним дилером техніки John Deere. Послухавши їхніх рекомендацій, завдяки їхнім зусиллям і їхній порядності, в якій ми не, не сумніваємося, ми прийняли рішення придбати комбайн John Deere і бачимо, що не пожаліли про це, тому що в цьому році вже буде п'ятий рік, коли цей комбайн працює в нас в господарстві. Ніяких поломок не відбувалося, замінюємо тільки масла, проводимо обслуговування комбайна, і комбайн працює. Надіємося, що ще буде на протязі декількох років без поломок працювати і давати нам можливість заготовлювати якісний силос і мати хороші показники у тваринництві. Ми знаємо, що за світловий день ми повинні заготовити тисячу тонн якісного силосу. Комбайн повинен працювати постійно. Він мусить на протязі робочого дня зупинитися два рази. Один раз на обід, інший раз на вечерю. Інший час комбайн повинен працювати. Бак має бути заправлений зранку і хватити на світловий день. Да, у нас, в принципі, нас цікава більша якість, ми більше дивимося на якість. На сьогоднішній день, на протязі п'яти років, у нас це відбувається постійно. Ми цим задоволені і рахуємо, що це найкращий показник. А те, що є служби, які контролюють пальне, то однозначно, якщо я не знаю, що є якісь збої, значить все, все в межах, все в межах допустимо, тому що я знаю тільки тоді, коли є якась проблема. Якщо ці питання не виникають, значить все в межах допустимого. На сьогоднішній день ми маємо тисячу п'ятсот голов верха в господарстві, хоча, в принципі, ми для того, щоб заготовити силос для цього поголів'я на рік, нам достатньо десять, максимум одинадцять днів. Це в нас вже відпрацьовано на протязі багатьох років.
Техніка хороша, зроблена, як то кажуть, для людей.
Молотимо силос у фазі молочно-воскової стиглості. Зріз подрібнення десь два-три сантиметри. Гарно придушує крекер, все рівномірно насіння подрібнене і готове для вживання нашій худобі.
Силос заготовляється для споживання тваринам протягом всього періоду, зимово-стиглий період і літній період. Ми стараємося заготовити силос високої якості для того, щоб отримати відповідну продукцію. Подрібнення це теж впливає на, на якість. Якщо кукурудза має бути, там, наприклад, молочно-воскової стиглості, значить подрібнення мусить бути чуть-чуть більше. Якщо вона вже чуть-чуть вищої стиглості, воно чуть-чуть збільшується. Це для того, щоб впливало на, на якість протягом всього періоду. Як ми бачили, заготівля кормів, заготівля силосу, для чого вона проходить? Для споживання тваринам, для отримання продукції молока.
Ми вже на протязі багатьох років працюємо з компанією Р Д О, да, і коли ми замовляємо техніку, ми навіть не, не ставимо до відома менеджерів для того, щоб нам ставили якісь. Да. Вони знають, що якщо ми заказуємо техніку, значить, на ній повинні повністю стояти ще з заводу, приходить зразу техніка, приходить із джі пі ес-ами. Вони знають, що це має бути. Всі нові програми, які і продукти, які сьогодні є доступні для компанії Р Д О, вони у нас в господарстві введені. Тому ми в реальному часі бачимо, де працює техніка, скільки вона використовує пального, яка в неї продуктивність. Тому, коли ви задали питання по витраті пального на силос, да, на одиницю тонни, це навіть не оговорюється, тому що ми це бачимо в реальному часі.
Дякуємо за весь процес тваринництва від А до Я, від вирощування до <laughs> переробки. Многое літа вам, міцного здоров'я і, як ви казали, мирного неба нам всім і всій Україні.
Не будете зупинятися на досягнутому.
Обов'язково.
Хай все буде добре.
Все, хочемо презентувати вам ще одне поповнення автотракторного парку.